Баскетбольний клуб «Запоріжжя» підсилився ще одним гравцем. У п'ятницю у матчі з «Будівельником» у складі нової команди може дебютувати Дмитро Липовцев. Гравець розформованого баскетбольного клубу «Кривбас» приєднався до свого тренера Валерія Плеханова, який нещодавно очолив запорізьку команду. Липовцев родом із Запоріжжя, тому буде захищати честь свого рідного міста. У його послужному списку виступи у таких клубах, як Запорізький «Авіастар», Севастопольський «Мусон», Івано-Франківська «Говерла» та «Кривбас». Запоріжжя зіграє з «Будівельником» найближчої п'ятниці о вісімнадцятій нуль нуль у Палаці спорту «Запоріжжя-Люмінбуд». Лідер проти аутсайдера. Резервісти баскетбольного клубу «Запоріжжя» провели домашні матчі у першій лізі. Суперником досі непереможного колективу стали гості з Дніпра. Вище училище фізичної культури спеціалізованої школи номер п'ять. У першому матчі запорізька команда довела свою перевагу у класі. Рахунок дев'яносто чотири шістдесят п'ять. Чи вдалося здобути ювілейну десяту перемогу у чемпіонаті? Дивіться далі в сюжеті. Запоріжці виграли вкидання, але Віталій Биков не зумів реалізувати швидкий прорив. Гості відповіли результативною атакою. Команда з Дніпра повела у рахунку три нуль. За господарів також дальнім влучанням відповів Вадим Биков. Завдяки серії триочкових запоріжці змусили суперника пасти задніх. Вражаючий ривок двадцять один три організували Вадим Биков та Рустам Рагімов. На рахунку першого чотири дальніх влучання, у Рагімова два. Підсумок стартової чверті тридцять один тринадцять на користь Запоріжжя.
Причина в характере, боязнь. Я назову, по-другому ничего не могу. Просто не- увидели старших ребят, перед этим им проигрывали столько много и решили, что они больше, что не нужно играть дальше. Вот и все. То есть причина только характер и настрой на игру.
У другій чверті побиття суперника продовжилося. Ефективніше діяли гравці Запоріжжя із лави запасних. Команда повністю домінувала на підбираннях. Господарі досягли відмітки у п'ятдесят набраних очок ще до великої перерви. Рахунок за підсумком першої половини п'ятдесят три тридцять два.
Ну, для нас каждый матч принципиальный. Если мы проиграем дома игры, у нас сейчас тяжелый календарь, мы игры на выезде, Херсон, Одесса, наши как бы ближайшие соперники по турнирной таблице. То есть нам проигрывать крайне нельзя ни в одной игре домашней, а и, и желательно выиграть на выезде.
Невимушено легко запорізька команда вела справу до перемоги. Надійна гра у захисті позбавляла суперника очок другого шансу. Молоді вихованці п'ятої з ДЮСШОР міста Дніпра набрали у третій чверті лише дванадцять очок. Матч остаточно залишився без інтриги. Запорізькі баскетболісти вели із різницею у сорок очок.
Хороший уровень. Ребята, молодежь играет и в юношеской лиге, и в первой лиге. Есть ребята, которые подтягиваются и к команде Суперлиги. Поэтому хорошая работа.
Надеемся, что эти ребята вырастут и будут играть в основной команде.
Заключні десять хвилин гри Кирило Вікторов довірив наймолодшим гравцям своєї команди. Гра вирівнялася. Єдиною втіхою дніпрян залишиться виграна остання чверть. Підсумковий рахунок сто три шістдесят шість.
В принципе, игрой довольны, результат положительный, разница большая. Чуть-чуть в конце ребята молодежи дал поиграть. Э, не совсем справились в защите, где-то стали, в нападении не могли долго забить мяч. Ну, это молодость, опыта мало. В таких играх, где разница большая, пусть набираются опыта, наигрываются.
Десять перемог у десяти матчах. Баскетболісти Запоріжжя два З Н Т У йдуть без поразок у першій лізі. Далі на них чекає серія виїзних матчів. четвертого і п'ятого березня запоріжці зіграють із третьою командою групи Херсонською «Автоплазою».